Судове засідання оголошую відкритим. Розглядається адміністративна справа про притягнення до адміністративної відповідальності Хорошівського Романа Івановича за частиною першої статті сто сімдесят другої значком шість КУпАП.
В судове засідання з'явилися прокурор Хорик, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, Хорошівський. Також повідомляю суд, що здійснюється повна відеофіксація судового процесу, звукозаписуюча система є запис.
Дякую. Пропонується особа учасника судового провадження прокурор.
Пара Галина Олегівна, прокурор Буського відділу Золочівської окружної прокуратури, юридична адреса відділу окружної прокуратури, місто Буськ, вулиця Львівська, шість.
Дякую. Особа, яка притягається.
Форшівський Роман Іванович.
Число, місяць, рік народження ваш.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, село Андріївка.
Число, місяць.
третього березня.
третє березня шістдесят дев'ятого року, так?
Так.
Проживаєте?
Село Андріївка.
Вулиця, адреса повна.
Шевченка, двадцять п'ять.
Добре. Е, чи маєте місце, місце зайнятості роботи?
Зараз не працюючи.
Тимчасово не працюєте?
Ну,
Чи постійно не, не, не
тимчасово не працюю.
тимчасово не працюєте? І ви є депутатом якої ради?
Красненської територіальної громади.
Ну, Красненська селищна рада, так? Е, то у вас яка каденція?
Перше.
Перша. Добре, дякую, присідайте. Оголошую склад суду. Дана адміністративна справа розглядається Буським районним судом Львівської області в складі головуючого суддя Кос, секретар судового засідання Дудка. Роз'яснюю право заявляти відводи. Чи немає відводів до складу суду?
Ваша честь, немає відводів, дякую.
Хорошівський відводів до складу суду немає? Відводів не заявлено. Чи є клопотання до початку розгляду адмінматеріалів по суті? Прошу.
Ваша честь, немає клопотань.
У вас клопотань до початку засідання немає? Тоді оголошую про розгляд е, відповідного адміністративного матеріалу по суті. Прошу доводи прокурора.
Ваша честь, протокол про адмінправопорушення, пов'язане з корупцією відносно Хорошівського Романа Івановича. Так як особа е, є депутатом селищної ради, відповідно на нього поширюється дія закону про запобігання корупції. І, е, власне, будучи депутатом, особа подала е, декларацію про свої доходи не своєчасно. Е, відповідно, декларацію за двадцять третій рік повинна була подати е, до першого квітня двадцять четвертого року, натомість подала не своєчасно і, е, відтак, е, Е, Інформація про те, що вона, е, що Форошівський подав е, декларацію, е, е, відображена е, на- станом на двадцять четверте червня. Тобто двадцять четвертого червня Форошівський подав е, декларацію про свої доходи, натомість мав її подати до першого квітня. Чим чинив е, адмінправопорушення, пов'язане з корупцією за частиною першої статті сто сімдесят два зі значком шість, тобто порушив вимоги фінансового контролю.
Все?
Так.
Дякую. Прошу, Роман Іванович, слухаю ваші доводи. Чи погоджуєтесь з обвинуваченням прокурора?
Погоджуємося.
Погоджуєтесь.
Погоджуємося.
Вину визнаєте?
Визнаємо.
Визнаєте. Повністю?
Повністю.
Що не встигли подати перше квітня і е, двадцять четверте червня. Квітня, травня, червня, три місяці майже.
Е, Ми подавали, бо особа відповідальна. Ми подавали, але в той період дуже часто не було електроенергії. Ми на комп'ютері заповнили, відправили, просто не проконтролювали, дійшло воно, не дійшло.
Ну, якби то було три дні, але тут три місяці. Ну.
Ну, але ми потім, знаєте, ну тупо не, не провіряли, пішло воно, не пішло. Як нам з'явилася інформація, що ми, що вона не зайшла, ми зразу її повторно подали.
А коли, коли і яким чином довідались про те, що вона не, до-, не дійшла, як ви кажете? Від кого довідались і в який спосіб?
Десь син сидів в комп'ютері і каже, тато, ви в переліку осіб, які не подали декларацію. Я кажу, як ми разом сиділи, заповняли.
То вже в червні чи то коли було?
То так.
Коли вже потім другий раз подали? Чи?
Так, так. Він нам сказав, що ми є в, в тих списках, ми зразу сіли на другий день, то заповнили і подали.
Зрозуміло. Тобто ваша позиція така, що, якщо суд правильно зрозумів, що ви десь не, не проконтролювали, несу-, несумлінно віднеслися і
Не сто, сто, сто відсотків, що ми
тому подали не своєчасно. Правильно? Добре. Все у вас по поясненнях, е, запитання прокурора до особи, яка притягнеться, немає.
Ну, ні, часу немає.
Немає. Добре. Е, тоді прошу, думка прокурора щодо даного адмінматеріалу.
В судовому засіданні ми з'ясували, власне, чому е, особа, будучи деп- депутатом, е, подала таку декларацію не своєчасно. Е, особа визнала те, що вона дійсно подала не своєчасно. Е, відтак, я вважаю, що є склад адмінправопорушення, пов'язаного з корупцією за е, частиною першої сто сімдесят другої зі значком шість, і проситиму суд е, накласти стягнення у виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Е, ось, і так, як вважаю, цього є достатньо.
Все. Дякую. Форошівський, ваша думка.
приймаємося до кінця.
Погоджуєтесь з думкою прокурора?
Погоджуємося. Думкою прокурора погоджуємося.
Доповнень немає?
Немає.
Немає. Добре, чи, чи клопотань доповнень до, до цього немає?
Ні, ваша честь, немає.
Суд видаляється в нарадчу кімнату.